Привіт, друзі! 29 січня, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. І сьогодні 9 днів президентства Дональда Трампа. Він підписав 38 указів. Це дуже багато. Також сьогодні Демократична партія Сполучених Штатів Америки подала судовий позов проти адміністрації Трампа на його рішення. Ну а аналітики Єльського інституту лідерства говорять про те, що нині ситуація складається зовсім не на користь Путіна. І Трамп це вже зрозумів. Зараз про це все по порядку, тому, будь ласка, підпишіться, коментуйте, поширюйте відео друзям, знайомим. Прошу проявити активність під відео для того, щоб їх пропонувало більше на платформі YouTube для перегляду. Отже, друзі, давайте тепер до ініціатив Трампа. І про гроші також сьогодні згадаю. Буде багато розмов про гроші, про дуже великі гроші. За 9 днів свого президентства Дональд Трамп підписав 38 указів. Він побив рекорд за швидкістю роботи усіх президентів Сполучених Штатів Америки. До цього Гаррі Трумен підписав за 100 днів 40 указів, але все рівно менше. За цей час Трамп зупинив програми зовнішньої допомоги Сполучених Штатів Америки, вийшов з Паризької кліматичної угоди, Всесвітньої організації охорони здоров'я, підписав указ про створення новітньої системи ППО і багато інших. Ну і, звісно, вони поставили багато завдань для лідерів світу, і відповіді на ці завдання поки що практично майже ніхто не має. Тим часом демократи у США починають судові процеси проти Трампа. І вже сьогодні вони вимагають скасувати указ про призупинення федеральних позик, грантів та іншої фінансової допомоги. Я вам вранці про це говорив. Сума такої допомоги 3 трильйони доларів. Це дуже багато. Це та допомога, яка розподіляється всередині Сполучених Штатів Америки. Вже є навіть рішення попереднє суду, яким призупинили дію цього указу на 14 днів. Але демократи у Конгресі пішли трішки далі. Сенатор Шумер заявив, що Дональд Трамп вчинив одну з найжорстокіших дій, які я бачив, каже, що федеральний уряд робив за дуже довгий час. Він відрізав мільярди, можливо, трильйони доларів на речі, які потрібні пересічним американським сім'ям. Ну, мова йде про банальну допомогу. Бюджет федеральний Сполучених Штатів Америки завжди її надавав, Трамп призупинив, переглядає. І видання Newsweek сьогодні публікує дуже цікавий інтригуючий матеріал, в якому пише, що такі от дії сьогодні і на міжнародній арені, і всередині Сполучених Штатів Америки – це шанс для України. Трамп розчарувався в Путіну і хоче ділити світ з Китаєм. Хоча видання Bloomberg сьогодні пише абсолютно іншу статтю про те, що Трамп хоче ділити світ і з Путіним, і з Сі Цзіньпіном. Давайте все ж таки до видання Newsweek, нам цей матеріал більш приємніший. Так от, Трамп усвідомив, наскільки слабкою насправді є Росія, пишуть аналітики, тому вигідніше укладати велику угоду з Пекіном, а не з Москвою. Я також в цьому, друзі, переконаний, тому що Росія слабка. Економічно вона дуже слабка.
Два аналітики Єльського інституту лідерства Сполучених Штатів Америки говорять про те, що раптова зміна риторики Трампа, і це справді так, який за кілька місяців перейшов від нападок на Зеленського до жорстоких ультиматумів Кремлю, а вони справді прозвучали, це якраз абсолютно закономірна ситуація. Трамп завжди вирізнявся, кажуть вони, прагматизмом, а не принципами. І от саме зараз він відчуває слабкість Росії, яка перебуває у дуже програшному становищі. І згадайте, Трамп справді буквально першого дня, в день навіть інавгурації, першого дня президентства свого говорив про те, що економіка Росії дуже слабка, і просто треба один зробити крок, щоб її підштовхнути до прірви. Але поки що цей крок не зробив ні Трамп, ні Європейський Союз. Трамп вичікує. Так от, аналітики наголошують на тому, що Трамп будь-що намагається уникати ситуації, коли його асоціюють зі стороною, яка програє. Я чув багато разів цю тезу, відчасти її поділяю, але не зовсім. Він справді себе не асоціює з програшем ніколи, але може допускатися помилок. Саме тому він зараз відійшов від своєї старої риторики вихваляння чеснот Путіна. Він справді його не вихваляє. Я от останні вже кілька днів, як мінімум тиждень, не чую від нього якихось схвальних од на адресу диктатора Росії. До того ж, Трамп часто вдається до стратегії «розділяй і володарюй». Ну, це за Макіавеллі класика. Саме так він зараз діє усюди. Налаштовує, кажуть, Францію проти Німеччини, Британію проти Європейського Союзу, Форд проти General Motors і так далі. І схоже, що з Росією та Китаєм він вдався до того ж самого. Налаштовує Росію проти Китаю, але поки що такого налаштування великого не бачу. Можливо, щось десь є поза межами нашого уявлення, нашої інформації, і з часом ми про це дізнаємось, тому що от зараз все більше і більше спливає цікавої інформації. І також на завершення аналітики у виданні Newsweek пишуть, що між Китаєм і Росією розпочинається конкуренція за те, хто першим зможе укласти кращу угоду в особі Дональда Трампа. Тобто угоду Росія-США чи Китай-США. Тут погоджуюсь, справді. Нині такі намагання є і з боку Путіна, і Сі Цзіньпіна. Путін, принаймні, дуже прагне переговорів із Сполученими Штатами Америки щодо долі України, щодо впливу на євразійському континенті загалом. Для Путіна це важливо, але Трамп не поспішає, він узяв паузу. Із дуже цікавою несподіваною заявою сьогодні вийшла колишня прес-секретарка Володимира Зеленського Мендель. Можливо, ви її пам'ятаєте, можливо, ні. Юля Мендель зі скандалом пішла з посади, тому що дуже багато журналістів і колег її хейтили за те, що вона неналежним чином виконує свої посадові обов'язки.
І вона навіть свого часу написала там цілу книгу про Зеленського, а сьогодні опублікувала статтю у виданні Times. Але дуже-дуже, як на мене, цікаво, цікаво, тому що думки в цій статті у неї розбігаються із заявами Володимира Зеленського. Вона говорить про те, що Україні потрібно терміново припинити вогонь, навіть якщо це не принесе справедливого миру для України. Вона каже, що це шанс зберегти державу, економіку і сам народ, бо за нинішніх умов здолати Росію військовими методами видається неможливим. А це трішки йде в розріз з аналітикою, згадану мною щойно опубліковано у Newsweek. Так от, Мендель звертає увагу на занепад економіки України, а також на тяжкі втрати української армії та загибель цивільних від рук окупантів. Це правда, так і є. І наголошує, що сьогодні третина України через постійні російські обстріли перетворилася на суцільне пекло. І при всьому цьому російські війська продовжують повільне, але невпинне просування на Донбасі, підходячи до кордонів Дніпропетровської області. Це факти, але те, що їх вклали в уста Мендель, яка справді дуже відома в Україні, колишня, ще раз наголошую, прес-секретарка Зеленського, ну, як на мене, дуже дивна історія. Ну, приблизно така історія, як була з Будановим, коли «Українська правда» писала про те, що Буданов говорив, що в Україні треба домовитися із Росією до літа, бо далі стоятиме питання і самого існування України. Ну, от зараз Мендель говорить, в принципі, про те ж саме. Сьогодні Буданов спростував свої заяви уже сам особисто, чи буде спростовувати Мендель свою статтю в Таймс, ну, подивимося. Але все це, як на мене, схоже на таке собі політичне протистояння. Хто використовує Мендель, подивимося. Ну, тим паче, публікація в Таймс – це також справа непроста. А тепер, друзі, про гроші. На початку відео я вам сказав, що буду говорити сьогодні про гроші в тому числі, і будемо говорити про них чимало. Ну, принаймні, цифр буде дуже багато, а суми шалені. Ви знаєте, що широко розпіарений кредит для України в сумі 50 мільярдів доларів, який ми повертати не будемо, а він буде погашатися за рахунок доходів від російських активів, був активно пропіарений ще до Нового року. І гроші вже справді почали надходити за цією програмою. Але, як пише сьогодні видання «Шпігель», близько половини цього кредиту, близько 25 мільярдів доларів, будуть недоступні для закупівлі озброєнь. Хоча раніше нам говорили про те, що там ніяких обмежень нема. Про що, власне, мова? Я вам, якщо пригадуєте, вже наголошував неодноразово у своїх відео, що не всі гроші з цього кредиту ми отримаємо впродовж 2025 року. І чим далі, тим більше з'являється подробиць. Ну, от, до прикладу, країни Великої Сімки і адміністрація Джозефа Байдена хотіли нас захистити у військовому плані, якщо раптом перемогу на виборах отримає Дональд Трамп. Він отримав. І тепер питання саме військової допомоги для нас дуже важливе, але не лише військової допомоги, а й гуманітарної в тому числі.
Канцлер Німеччини посилався на ці кошти, відмовляючись виділяти Україні додаткові 3 мільярди євро на зміцнення протиповітряної оборони, коли йшла дискусія у Бундестазі. Натомість Анналена Бербок говорила, що і цих грошей навіть буде замало, треба виділяти більше. Коли, власне, йшла баталія про ці 3 мільярди євро, які я щойно говорю, то в офісі Шольца наголошували, що Україна має достатньо коштів від Німеччини на 24 рік, а також отримає кредит. Тобто додаткове фінансування для України не потрібно. Але сьогодні у виданні «Шпігель» конкретно мовиться про те, в чому ж суть саме цієї всієї історії. Я вам зацитую. Однак після виборів у листопаді Сполучені Штати Америки оголосили, що всупереч початковому плану зроблять свій внесок у повному обсязі, а не лише половину. Тут маленька ремарка, друзі, справа в тому, що Сполучені Штати Америки дуже довго погоджували свою частину у розмірі 20 мільярдів доларів. У поданні Пісторіуса і Бербок йшлося про те, що це означає, що внесок Сполучених Штатів Америки не може бути використаний у військових цілях. Американці обрали цей шлях, щоб уникнути опору в Конгресі, тому що республіканці і демократи по-різному відносяться до допомоги для України. На військові потреби України фактично залишається лише внесок Європейського Союзу, британська частка і половина канадського внеску. Європейський Союз виділяє 18 мільярдів євро, Велика Британія 2,7, а Канада 3,3 мільярди. Ну, звісно, поки що катастрофи немає, але питання в тому, чи вистачить нам в принципі грошей. Зараз ще про гроші, про програму USAID, про яку ви вже багато чули, але зараз з'являються конкретні цифри. Скільки і на що Україна отримала грошей в рамках цієї програми, але від Сполучених Штатів Америки. Допомогу для України і іншим країнам по цій програмі призупинив Держдеп Сполучених Штатів Америки у особі держсекретаря США Марка Рубіо. У 2021 році USAID витратив на допомогу Україні лише 0,2 мільярда доларів. Ну це нібито немало. І під час повномасштабної війни обсяг фінансування значно зріс. 22 рік це було 9 мільярдів доларів, 23 рік 16 мільярдів доларів, 24 рік 5,5 мільярдів доларів. Наголошу, друзі, 24 рік був меншим, ніж 23-й, лише 5,5. Із них 4,2 було спрямовано на урядові програми, 3,9 мільярда доларів безпосередньо до державного бюджету. Гуманітарна допомога склала 640 мільйонів, а підтримка енергосистеми 250 мільйонів доларів. Також великі гроші витрачалися, це сотні мільйонів, на грантові проекти журналістам, медійникам і іншим.
Але через замороження допомоги Вашингтоном в Україні найбільше постраждали внутрішньо переміщені особи. Станом на 30 грудня 2024 року загальний обсяг бюджетної підтримки, наданої Україні в період з 22 по 24 рік включно, склав майже 40 мільярдів доларів. Не дивуйтеся, друзі, що я називаю трішки різні цифри, тому що це цифра в 39,8 мільярда доларів за даними спеціального інспектора з допомоги США Україні. А от сам USAID звітує про приблизно більш ніж 30 мільярдів доларів. Чому цифри різні? Не знаю, будемо ще з'ясовувати. Але загалом було профінансовано в Україні 112 різних проєктів. Це гроші, зокрема, уже що звітує безпосередньо USAID. 2,6 мільярда доларів на гуманітарну допомогу, 5 мільярдів доларів на розвиток, 30 мільярдів пішли безпосередньо в бюджет України. Гроші виплачувалися вчителям та іншим працівникам шкіл, державним службовцям, працівникам охорони здоров'я. Також субсидіювалися пенсії, допомога людям з інвалідністю, батькам-одинакам, внутрішньо переміщеним особам і багатьом іншим українцям. Тобто ці гроші справді не пішли просто в кишені чиновникам. Ну, звісно, ми можемо і лікарів, і вчителів віднести до чиновників, але вони також отримували зарплату із цих грошей. Тепер цих грошей в бюджеті немає. І це справді дуже велика проблема для України. Окрім того, з цих грошей фінансували відбудову шкіл, ремонтували енергетичну інфраструктуру, хоча і інші були видатки на інфраструктуру енергетичну після того, як вона зазнавала пошкоджень після обстрілів росіян. Також устатковували медичні заклади, фінансували громадські простори та обладнання для місцевих громад, енергетику, малий і середній бізнес, журналістів та навіть Мінцифри отримувало гроші. Багато хто отримував гроші від програми USAID. Тепер усіх цих коштів в Україні немає. Так, звісно, це дуже серйозний удар для нашого бюджету, але питання залишається в тому, за рахунок чого його компенсувати, цей удар. Комітет Верховної Ради з гуманітарної та інформаційної політики вже сьогодні заявив, що розпочинає консультації щодо можливого заміщення американської допомоги по цій програмі європейськими колегами. Але враховуючи те, яку сьогодні позицію займають європейці, ну я, чесно кажучи, не очікую, що такі великі кошти ми отримаємо. Чи зміниться позиція Трампа по відношенню до України? Не виключаю, тому що ставити крапку в цьому питанні поки що зарано, оскільки Марко Рубіо, згаданий мною, уже навіть розморозив проекти для Сполучених Штатів Америки всередині країни, які спрямовані також на гуманітарні цілі, стосовно яких демократи подали судовий позов. Ну, вони хочуть розморозити абсолютно всі. Конкретно, які розморожені в Америці, невідомо, але я думаю, що і для України буде якась допомога. Втім, дуже сумніваюся, що в тих об'ємах, які я щойно вам назвав.
Друзі, на цю хвилину всі новини, які вам хотів повідомити. Вибачайте, що цифр забагато, бо справді інформація дуже-дуже детальна, вона потребує глибокого аналізу. Сподіваюся, що вона для вас була корисною. Якщо так, пишіть, будь ласка, свої коментарі. Підписуйтеся на канал, хто цього не зробив раніше, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!